Відповідь. Генеральний штаб оцінив наслідки атаки по аеродрому в Криму. Ось що відомо на даний момент. Українські військові завдали значущих втрат на аеродромі Кіровське в окупованому Криму. Друзі, уявіть собі, знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1» та три ворожі гелікоптери, а це Мі-8, Мі-26 та Мі-28. Таким чином, Генеральний штаб підтверджує, що атака була успішною, яка знищила одразу три гелікоптери та ще й зенітно-ракетний комплекс «Панцир С». Також стало відомо про вибухи поблизу Кримського мосту, де російська ППО намагається збити дрони. Ну, принаймні так говорять російські пабліки. Ну а в Курській області сьогодні пізно ввечері теж було гучно, що свідчить про постійну роботу українських безпілотників. Тож, друзі, українські сили продовжують знищувати військову інфраструктуру ворога в його глибокому тилу. Знищення ППО та авіації в Криму є стратегічно важливим кроком для підготовки майбутніх операцій.